Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би розповісти шановному панству, що зараз насправді відбувається з доларом. Тому що люди не розуміють, люди там дивляться, кажуть, долар падає і все таке інше. Дивіться, це моя особиста думка. Тобто, дивіться, те, що зараз відбувається з доларом, це називається, ну, тобто Нацбанк хоче взбодрить лохов. Давайте це так назвемо. Тобто вони хочуть, щоб лохи підірвалися і знову побігли купувати цінні папери. Ну, давайте його назвемо так, я ж прізвище не називаю. Ну, у нього голова схожа, ну, давайте скажемо так, на диню. От. Давайте назвемо так: диня. Тобто, щоб лохи підірвалися і побігли знову купувати цінні папери дині. А насправді там нічого нормального бути не може. Я вже вам казав, дивіться на опосередковані факти, а не на прямі. Тобто у Нацбанка, у нього дуже багато важелів, як він може впливати на курс. Тому що він може там, Нацбанк може притримувати кошти, там, притримати, ну я ж кажу, там, виплати бюджетникам там, чи ще. Дуже багато важелів. Вони можуть впливати на курс. Не дивлячись на те, що вони ще продають там на тиждень мільярд, майже мільярд доларів. Тому що вони хочуть цим зробити? Вони хочуть показати, там виступав, я не пам'ятаю вже хто, здається, зам Нацбанка, і там накапилив губи, і такий каже, що ну ось бачите, ситуація там валилася, а ми сиділи там дивилися, а потім ми вирішили втрутитись, так ви ж бачите, що ми там втрутились, і відразу все стало добре. Ні. Насправді добре нічого не може бути. Тому що вони завалили економіку, вони завалили її. Тобто вони вже вигрібли наперед все, що тільки вони могли вигрібти. Все, там податки, дивіденди, от все, що могли забрати наперед, вони вже забрали. І виступала дівчина, вона, здається, керівник парламентського комітету, ну, з приводу фінансів. І вона сказала прямо, що в вересні вже не буде чим платити зарплати військовим. Тобто те, що зараз вже почалися затримки пенсій, затримки зарплат іншим людям, там, іншим категоріям, ви це все бачите самі. Військовим через місяць не буде чим платити зарплати. Тому воно не може бути нормально. Бо я кажу, вони завалили економіку. Тобто, от дивіться, пояснюю дуже, ну так, зрозуміло. Тобто, що вони роблять не так? Ну, по-перше, це треба, для того, щоб керувати державою, треба мати диплом не Київського циркового училища за спеціальністю клоун-акробат, а треба мати спеціальну освіту. І не тільки освіту, бо у нас освіта, у нас диплом нічого, ну, він ні про що не каже, тому що у нас 95% дипломів купувалися за сало. А треба мати розум в голові.
Так от дивіться, якщо, припустимо, у вас 10 соток під пшеницею і вам не вистачає хліба, то треба прийняти закон, щоб ще 10 соток засадити пшеницею. А вони роблять не так. Вони роблять так, як їх вчили в Київському цирковому училищі. Тобто вони приймають закон, що якщо не вистачає зерна на хліб з 10 соток, то треба брати на хліб усю рослину. А якщо не вистачає хліба, вони приймають інший закон, що треба ще брати на випічку хліба ще й коріння. Не вистачає. Вони приймають інший закон, що треба з тих 10 соток брати землю, додавати у тісто і випікати хліб. Не вистачає. Ага, не вистачає, значить, треба не більше засаджувати пшениці, а погано працюєте, треба там копати глибше, треба пісок брати, каміння. Тобто вони йдуть оцим шляхом. Як казала дружина Льва Ніколаєвича Толстого, ні так і ні туди. Вони по-іншому робити не можуть, бо я ж кажу, вони за освітою, на мою особисту думку, клоуни-акробати. Тому вони ніяк по-іншому робити не можуть, бо вони не вміють. Тобто, якщо при Янику там були при владі злодюги, але вони були, ну як, вони і крали, але вони і розумілися на своїй справі. Тобто і крали, і розумілися хоча б, що треба робити. То зараз вони, на мою особисту думку, крадуть ще більше, ніж при Янику, але вони, я ж кажу, вони вміють там стрибати через кільце, там ходити на руках, там жонглювати, там, ну, оці вистави клоунські влаштовувати, але вони не розуміються, що робити. Тобто вони приймають закони, що треба, я ж кажу, хліб випікати там з піску. Тому воно нормально бути не може. А до зими це буде, це вже прямо кажуть, ну, от прямо кажуть, і сказав міністр фінансів, що в країні повний, ну як би так сказати, без матів, ну давайте скажемо так, колапс. Тому ви на це не дивіться. І ви зрозумієте таку просту річ, що якщо, припустимо, Нацбанк вийде на торги і продасть за тиждень 2 мільярди доларів, то він зіб'є курс. Тому що буде великий приплив валюти. Тобто ви не дивіться, ви от звикли дивитися там на курс. А ви дивіться на загальну ситуацію. Тут не можна дивитися на такі дрібні моменти, тут треба в цілому бачити. Тому ви на це не ведіться. А якщо, припустимо, вони ще приймуть закон, ну той, який вони хочуть прийняти про підвищення податків, там же взагалі, там же у мене таке враження, що той закон писали у нас в Чернігівській психоневрологічній лікарні. Там вони ж хочуть 30% там зробити податок на ювелірні вироби. Тобто, ну, я ж кажу, можна зробити військовий збір не 5%, а 150%. Там можна ПДВ зробити там 400%, але ніхто не буде просто платити.
Тобто ситуація ось така. Ситуація буде погіршуватися. Особисто це люди відчують от осінню. Тому що вони восени відчують. Тому що, я ж кажу, вони вигрібли наперед все, що тільки могли вигрібти. Тому що вони не дивляться на перспективу навіть на там місяць чи 2 місяці. Вони живуть от сьогодні на сьогодні. Сьогодні прожили і добре. А завтра що Бог дасть. Тому ситуація ось така. Тому мої прогнози не змінюються. Я вже вам казав, долари і золото. Це те, що реально зможе зберегти ваші заощадження, особливо золото. Тому що золото, от подивитесь, воно буде дорожчати дуже швидко. Ну а далі подивимося. Дякую за увагу. До побачення.